Можливо, ви не погодитесь зі мною, якщо я скажу, що БМ «Оплот» застарілий. І також ви можете не погодитись зі мною, коли я скажу, що він має стати основним танком України. Оплот має досить багато потужних новаторських рішень, але в той самий час, за більш ніж два десятки років, ці машини не змогли в достатній кількості потрапити в війська. Не так давно Міноборони підписало контракт про закупівлю певної кількості таких танків для ЗСУ. І з однієї сторони, це зможе нарешті покласти початок масовому виробництву оплотів, а з іншої, навіщо вони потрібні, якщо повномасштабне вторгнення розблокувало поставки Leopard 2A6? Давайте поглянемо, чи досі актуальна ця машина. Я, як завжди, почну з історії, проте цього разу копну трохи глибше, аж до танка Т-64. Найголовніше, що мене зараз цікавить, конструкція його шасі. Гусениця має багато прорізів, які не дають налипати землі на траки при русі по м'якому ґрунту. Через це він чи не найкраще підходить для українського чорнозему. Наприклад, на Т-72 конструкція геть інша. І від конструктора Київського бронетанкового заводу я знаю, що саме 72-ки часто стають трофеями через те, що роззуваються при використанні. М'який ґрунт сильно налипає на задню частину гусениці, і через певний час його рівень стає вищим за паз для котка. І тоді гусениця злітає, що унеможливлює рух. Але ж оплот побудований на базі Т-80, і до чого тут це все? Річ у тім, що Т-80 в свою чергу базується на Т-64, і він є чимось середнім між цим танком та Т-72. І це є досить важливим нюансом в реальному бою. З базою розібрались. Тепер перейдемо до Т-84 та його модернізації Т-84У, яка є першим оплотом. Одним з найбільших покращень української машини початку 2000-х є двигун. Тепер тут стоїть не ГТД 1000Т на 1000 кінських сил, а 6ТД2 на 1200. Також практикувалось встановлення 6ТД3 на 1300 кінських сил. Ще була перероблена башта, в основному для того, щоб локалізувати виробництво в Україні після розпаду СРСР. Та також змінили систему навігації. Щодо т-84У «Оплот», то найглобальнішим покращенням є заміна російських комплектуючих українськими, можливість встановлення західного обладнання і збільшені бортові екрани. І на рахунок імпортозаміщення, то це включає і заміну радянсько-російської системи активного захисту «Штора-1» на українську «Варта». Таких танків в нас колись було 10, але 4 ми продали Сполученим Штатам, і тепер їх вже 6. Я дослідив досить багато фотооплотів з фронту, і на всіх них фігурував саме цей танк т-84У «Оплот» зразка 2000 року. Що цікаво, машини версії БМ «Оплот» зразка 2009 року, про замовлення яких і йдеться мова, світились тільки на полігонах, парадах та виставках. Я ще не зустрів жодного фото та відео з фронту, на яких вони фігурували би.
І це в принципі логічно, оскільки за весь час було вироблено тільки два прототипи та 50 серійних машин, 49 з яких поставили Таїланду. А те українське замовлення 2009 року на 10 танків не було виконане. Тому станом на 2021 рік в ЗСУ служить тільки один оплот М зразка 2009 року. Через це його на фронті ще ніхто не бачив. Але на цій версії потрібно зупинитись детальніше, оскільки вона дуже сильно відрізняється від базового оплота. Тут був встановлений комбінований панорамний приціл командира з незалежним денним і тепловізійним каналами, що забезпечує можливість ведення прицільної стрільби з дистанційно керованого зенітного кулемета по повітряних цілях на кутах піднесення до плюс 60 градусів. Ще з'явився незалежний від навідника тепловізор та лазерний далекомір для командира. На БМ «Оплот-М» вперше поставили динамічний захист дуплет, який базується на двох ножах. Далі я зупинюсь на цьому детальніше, оскільки це один з найпотужніших пакетів бронювання світу. Також на оплоті зразка 2009 року замінили засоби радіозв'язку та встановили нову систему керування рухом, яка зокрема і включає нову автоматичну коробку передач. Ще було покращено інтерфейс цифрового щита механіка водія та вдосконалено штурвал. Також 6ТД2 був замінений на екологічніший 6ТД2Е, який зберіг потужність 1200 кінських сил. І ще тут встановили потужніший допоміжний агрегат живлення на 10 кВт проти 8 кВт в базової версії. Думаю, ви погодитесь з тим, що це все виглядає дуже круто. І навіть на фоні леопардів він не здається застарілим. Але після 2014 року Міноборони відмовились від цієї машини, оскільки вона містила трохи російських комплектуючих. І в 2020 році була запущена програма «Бастіон», що мала на меті замінити їх. Все мало бути готово до 2023 року. І я так розумію, раз Міноборони дало зелене світло на закупівлю цих машин і заявило, що в нових оплотах більше немає російських деталей, то все пройшло успішно. В загальному на розробку оплота було потрібно більше 20 років. І тільки через рік-два вони можуть бути в достатній кількості в ЗСУ. Відверто, це дуже багато. І в основному затримки були спровоковані не конструкторами, а недофінансуванням з боку держави. Тепер детальніше перейдемо до характеристик нового оплота 2М зразка 2021 року, що є версією оплот М зразка 2009 року без російських комплектуючих. Він важить близько 51 тони. На рахунок двигуна, то як я вже й казав, тут стоїть 6ТД2Е на 1200 кінських сил, що дає питому потужність біля 24,7 кінських сил на тонну ваги. І цей показник відповідає танку Leopard 2A6. Екіпаж складає три особи, де є механік-водій, навідник та командир. На рахунок розмірів, то він майже 10 метрів в довжину, 4 в ширину та 2,8 в висоту. І це вже не маленький танк.
Він по розмірах тепер майже скрізь відповідає західним машинам, а по ширині навіть більший. Щодо мобільності, то оплот М і відповідно оплот 2М оснащені автоматичною коробкою передач та є 7 вперед та 4 назад. Це дає можливість рухатись 70 км на годину вперед та 35 назад по трасі, а також 40-45 вперед по бездоріжжю. Задня швидкість невідома, але певно вона впаде до 20. І це, здавалось, має бути нормою, проте є надзвичайним покращенням, оскільки той самий Т-64 перших модифікацій має коробку передач класу «ні шагу назад» з заднім ходом 4 км на годину. На рахунок радіусу дії, то по шосе це 400-500 км, а по бездоріжжю 350-450. Це і не багато, і не мало. Нормально. Ще БМ «Оплот 2М» може долати кут підйому 32 градуси, кут нахилу 25, вертикальну стінку висотою в метр та рів, а в рамках війни це окоп, шириною до 2 метрів 85 сантиметрів. Щодо броду, то при висоті 2,5 метра без урахування прицілу командира, який дає тих 2,8, він може без підготовки долати й 1,8 метра води. І це реально досить багато, оскільки стовп води буде приблизно рівний висоті середньостатистичної людини. А якщо ж підготувати танк, то він вже подолає 5 метрів, ледь не вдвічі більше за його власну висоту. Якщо врахувати ці всі характеристики, то я б не сказав, що він виглядає застарілим на фоні західних машин. Тепер детальніше зупинимось на бронюванні. По-перше, на Оплот М корпус зроблений з українських бронелистів марок 21Ш, 22Ш та 24Ш. В лобовій частині корпусу броня еквівалента 800 мм катаної гомогенної броні, а в лобовій частині башти бронювання доходить до 1100 мм. Це показники рівня Leopard 2A6, Leopard 2A7. Навіть четвірці настільки потужна броня не снилась. Звичайні бронебійні боєприпаси мають пробиття біля 400 мм, а це більш ніж вдвічі менше. Трохи просунутіші 500-600. І тільки певні види дротиків, зокрема із урановим сердечником від західних танків, мають пробиття 800 мм з дистанції 2000 метрів. Єдина загроза для голого оплота в лобовій частині – це російський ПТРК «Корнет», що знищив до десятка турецьких «Leopard 2A4» в Сирії. Він має пробиття 1000 мм, і це дуже багато, проте Росія має такі системи в обмеженій кількості. А тепер додайте до і без того гарного бронювання оплота динамічний захист дуплет, що базується на двох ножах. Сам по собі динамічний захист ніж майже повністю нейтралізує кумулятивні снаряди і десь на 70% зменшує дію бронебійних, зокрема і так званих дротиків.
Дуплет – це зразу два ножа, щоб протидіяти тандемним боєприпасам. А це коли спочатку пускається снаряд-приманка, який активовує динамічний захист, а потім в голу броню влітає основний заряд і пробиває ціль. В дуже обмеженій кількості такі боєприпаси є в Росії. Але з дуплетом такий трюк не прокатить. А ще це й дасть можливість вберегти екіпаж і від 152 мм снаряду, що розірвався на відстані навіть 1 метр. Ну, танк вже повністю буде виведений з ладу, хоча, можливо, ще й ремонту підлягатиме, але головне – це люди. На рахунок протимінного захисту, то бм оплот М і відповідно 2М тримає 10-кілограмову міну. А це найпотужніший такий боєприпас. Але я знайшов інформацію про те, що під сидінням механіка водія без наслідків для екіпажу пройде тільки 4-кілограмовий вибух. А це відверто мало, і в майбутньому треба зробити щось на кшталт М-пакета в Leopard 2A6, де крісло водія знаходиться в підвішеному стані, а контакт з машиною здійснюється тільки через органи керування. Подібні сидіння ми вже використовуємо на СБА «Варта». До речі, відеоогляд на цю машину в мене вже вийшов на каналі і зараз з'явиться в підкасті. Якщо перейти до активного захисту, то насамперед варто відмітити комплекс оптико-електронної протидії з такою ж самою назвою «Варта». В її розпорядженні є 12 пускових установок для аерозольної завіси, яка при розпиленні маскує машину і від оптичних приладів, і від тепловізорів. Також варта здатна зірвати наведення ПТРК з інфрачервоною системою наведення. Погодьтесь, що бронювання на оплоті досить солідне і він спокійно може конкурувати з західними машинами. Тільки но на відміну від того ж Леопарда чи Abrams, оплот М, а 2М і подавно ніколи не бачили війни, і говорити про практичне застосування броні неможливо. До речі, хочу подякувати всім, хто підтримує мене фінансово, оскільки це дуже допомагає розвиватись. І з нещодавнього часу спонсори отримали можливість дивитись відео без жодної реклами, і тієї, що від Ютуба, і від тієї, що вмонтована в ролик. А також для них я публікую додатковий контент. Якщо ви хочете долучитись, то все буде в описі, а я перейду до озброєння. Основна гармата – це КБА-3. Це звичайний ствол калібру 125 мм довжиною в 48 калібрів. Скорострільність КБА-3 – це 8 пострілів на хвилину, і перезарядка становить біля 8-12 секунд. Проте, що цікаво, якщо заряджаючий на Leopard 2 буде в гарному настрої, то там цей показник може становити 5. Якщо вже говорити про автомат заряджання, то варто відмітити, що там розташовано 28 46 снарядів, а перезарядка всього конвеєра становить 15-20 хвилин. І ще тут є можливість ручного заряджання на випадок бойових поломок.
Щодо самої конструкції механізму, то тут він подібний до Т-64. І як і на радянських машинах, люди буквально сидять на снарядах. Але з урахуванням настільки конкретної броні, а особливо динамічного захисту дуплет, з цим можна змиритись. Особливо, що попри популярний міф, в західних танках більшість боєкомплекту розміщена не в броньованому відсіку башти, а безпосередньо в корпусі. Тільки Challenger 2 має абсолютно всі снаряди в броньованій капсулі. На рахунок додаткового озброєння, то сюди перекочував дистанційно керований кулемет калібру 12,7 з танка Т-64. Його боєкомплект становить 450 набоїв. І це дуже добре. По цьому аспекту оплот буде набагато краще навіть за Abrams, в якого командиру досі потрібно вилазити, щоб почати вести вогонь. А також з гарматою спарений 7,62. Тут нічого визначного. Так по замовчуванню повинно бути на нормальних танках. Його боєкомплект – це 1250 набоїв. Якась така ситуація по танку БМ «Оплот 2М», який мають закупити Збройні Сили України. Як на мене, машина шикарна. Але також не варто її переоцінювати, як то ми свого часу зробили з західними танками. Оплота також можна знищити прямим попаданням з арти, а міна досі здатна збити траки. Але все ж він набагато краще захищений за сьогоднішні основні танки Т-64, Т-72 і навіть Т-80. Тому я повністю підтримую цей контракт, оскільки ми зможемо отримати більше якісних машин за таку ж суму, як то було б з поставками західних танків. Проте варто буде добре читати контракт, який Міноборони підпише. А то, знаючи наших чиновників, хтось з них може вписати додатковий мільйон доларів на закупку барабанів для екіпажу. І це не жарт, а реальність. Корупція і розкрадання коштів чи не найголовніша проблема і оплота, і всієї української промисловості. Якби не це, то поставки таких танків могли б спокійно розпочатись десь з 2012 року. Тому якось так. А зараз давайте зустрінемось в одному з цих відео. Тут також буде цікаво. Слава Україні!